Фітнес-клуб «Акула» для активних людей, які люблять спорт і своє тіло. Тренажерний зал з новітнім професійним обладнанням, фітнес, пілатес, пілатес для вагітних, гімнастика для дітей дошкільного віку. Йога, зумба, латиноамериканські танці та секції тхеквондо, салон краси, солярій, вакуумний масаж та затишне кафе. Акула пропонує екзотичний фішпілінг рибками гараруфу. Для шанувальників легкого пару – турецький хамам, російська парна та фінська сауна. Просторі басейни, гідромасаж на джакузі, тайський та пінний масаж. Зручні кімнати відпочинку, більярд та настільний теніс. Для бажаючих відпочити на свіжому повітрі Акула пропонує затишний куточок живої природи з великим басейном, мангалом і альтанкою. Фітнес-клуб «Акула». Гарний відпочинок для гарних людей. Місто Хмельницький, провулок Ювілейний, сто вісімдесят. Телефон сімсот сорок сімсот п'ятдесят.